Доброго дня, шановне товариство. Сьогодні ми здійснюємо громадський моніторинг е, значить, е, на дорозі, на ділянці дороги е, Берегово, Виноградов, Велика Копаня, е, Велика Копаня. Е, здійснюємо, як реалізуються е, на дорозі е, арбузи, тобто здійснюється незаконна е, торгівля. Е, Зараз покажемо, як це все виглядає. Е, значить, е, це вже продовжується не, одно, не один рік. Це е, як починається сезон, так е, відбувається ця е, торгівля. Ми звертали увагу як місцеве самоврядування, так звертали увагу, значить, е, керівництва е, Виноградівської районної поліції, керівництва райдержадміністрації, е, керівництво Закарпатської облдержадміністрації, але ніхто не реагує, адже це міжнародна траса М двадцять три, яка називається Берегово Виноградов Велика Копаня. Для здійснення відповідної торгівлі має бути відповідні документи, але чи є документи, чи нема, це вже питання інше до правоохоронних органів. От тих ми якраз будемо знімати от ці кадри, от бачите, бачите, як вони, як воно все все є, де воно знаходиться, де воно знаходиться. О. Бачите, то все, то все прямим образом іде торгівля. Неподалеку у нас пост ДАІ, який би мав контролювати за дотриманням безпеки дорожнього руху, але бачимо, ніхто не реагує. Ні міліція, ні місцеве самоврядування, ні орган державної влади. От я продемонструю, наскільки це все е, взаємозв'язано. От бачите, пост ДАІ. І поруч із ним іде е, торгівля кавунами, яка під питанням. Зараз ми маємо намір зайти до е, е, місцевого самоврядування, до очільника Великокопанської сільської ради і спитати, е, чи не давали вони дозвіл, чи є дозвіл, які документи є, чи є погоджено з іншими представниками е, державної влади.